Панове, я вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. І сьогодні у нас найцікавіша для вас рубрика – це відповіді на запитання про Аргентину. Мабуть, як ви вже знаєте, наразі в Аргентині дуже вигідний курс. Тобто, десь дня 3 або 4 назад аргентинський песо подешевів в 2 рази. І це дуже велика-велика для нас знижка. Наразі ігри коштують, ну, якісь копійки. Тобто ігри 2023 року, Call of Duty, FIFA 24 і так, Diablo 4 і так далі наразі можна купити за копійки в Аргентині. Тому гравці і скупляють все, що бачать в магазині зараз по акції. І тому, друзі, ми сьогодні побалакаємо про Аргентину. Наразі система Microsoft працює так, що коли ви підключаєте VPN, то система Xbox бачить, що ви не знаходитесь в Україні. Тобто навіть якщо ви там в My Location вбиваєте на Xbox і вам показує, що ви в Києві там чи десь в Україні, все одно система це бачить. Не знаю, як вона там це обходить, але вона якось обходить. Тому, якщо ви, наприклад, спробували купити щось через Аргентину на своєму аккаунті, або немає різниці на якому аккаунті, і у вас з'явилася ця помилка, це помилка регіону, змініть регіон в Store. Відразу вам скажу, що система вам каже не змінити регіон в своєму профілі на Аргентину на сайті Microsoft. Система вам каже, що я бачу, що ти знаходишся не в Україні, але ти намагаєшся купити в Аргентині. Тому зміни свій Microsoft регіон в Store на Україну. Система це натякає на те, що ти купляєш українською картою і знаходишся десь в Європі або в США і так далі. Тобто знаходишся не в Україні. Коли у вас з'явилася ця помилка, помилка регіону, змініть регіон в Store, з цього моменту ваш аккаунт, перший раз, коли вона з'явилася, з цього моменту ваш аккаунт попадає в блок на 72 години, тобто на 3 доби. Коли ви другий раз купили і у вас з'явилася, ну, намагаєтесь купляти, і у вас з'явилася ця помилка другий раз, ваш аккаунт блокується на 7 днів. Тому, якщо ви будете намагатись ще купляти з цією помилкою, чим більше у вас буде цих помилок, тим надовше блокується ваш аккаунт. Давайте відразу я вам так скажу, щоб ви запам'ятали це, то що коли у вас з'явилась перший раз помилка «змініть регіон Store», то все, навіть ви можете далі не продовжувати на цьому профілі, тому що він все надовше буде блокуватись, ваш аккаунт заблокований. Навіть якщо ви будете там, наприклад, теоретично ви в Україну приїхали в той же день і спробували б купити через Аргентину, з цим блоком не вийде купляти все. На нього можна купити тільки той карткою, де ви знаходитесь територіально. Тобто, якщо ви в Польщі, це польською карткою в регіоні Польщі, в Німеччині це німецькою карткою в регіоні Німеччина. І ніяк інакше. Тоді помилка не буде висвічуватись. І гіфти також можна буде гасити, тобто, якщо у вас є подарункові коди з Аргентини і Турції і так далі, вони будуть проходити, і система не буде вам видавати помилку регіону.
Далі, багато гравців пишуть в техпідтримку Microsoft і питають, чому мій аккаунт заблокований. Ну, вони намагались купити, звісно, через Аргентину, вони це не пишуть, вони просто кажуть, що в мене помилка регіону, коли я купляю карткою. Друзі, я вам так скажу, що саппорт Microsoft і сама Microsoft – це дві різні компанії. Ну, таке складається таке враження. Чому? Тому що саппорт максимум вам що може підказати, це якою стороною включити в розетку консоль. Тобто, або, я не знаю, або він може підказати, що Xbox Series S білого кольору, а Xbox Series X чорного кольору. На більше там чомусь більше інформації він нам не видає. Може, вони не знають самі, може, їм не можна розповідати гравцям такі нюанси, так? Але дійсно вони не кажуть, що ваш аккаунт в блоці, навіть якщо ви їм напишете, скажете, що ось у мене картка, там мені там сказали, що 7 днів, там хтось сказав і так далі. Вони скажуть, ні, такого нічого немає, тобто ми нічого не знаємо, ніяких блоків немає, але він є насправді цей блок, тобто воно не те, що це аккаунт блокується, це блокується транзакція українською карткою. Тобто ви намагались купити українською карткою за кордону, система це побачила, вона це зафіксувала, записала собі, все, з цього часу ваш аккаунт в блоці. Якщо вам пощастило, то цей блок буде на 3 доби, як я вже казав, 72 години. Якщо не пощастило, то цей блок буде від 7 днів. Максимум, що я зустрічав, це, мабуть, днів 10-12, але я чув таке, що може бути блок до 30 днів. Не знаю, скільки і у кого як довго воно було. Якщо у вас було дуже довго цей блок, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб ми знали, на який максимальний період, наприклад, Microsoft може заблокувати транзакції на вашому аккаунті. Друзі, тепер побалакаємо про блокування. Блокування карток, блокування консолей, блокування аккаунтів і так далі. Про ті питання, які ви мені дуже часто задаєте. Одразу вам скажу, що за покупки в Аргентині, Турції, в інших регіонах, за покупку гіфтів і так далі, вам не забанять ні аккаунт, ні консоль, звичайно ж. Щоб вам забанили консоль, це треба взламати програмне забезпечення, там намагатись встановити якісь там ігри або емулятори, навіть зараз вже за емулятори можуть банити. Якщо ви таким хаком, там не хакери, нічим не займаєтесь, то забудьте, ніяких банів консолі і так далі вам не буде. З приводу блокування аккаунтів теж вам не заблокують аккаунт, навіть якщо ви там 100 ігор собі 200 купите, ніхто вас не заблокує. Хоч в Аргентині, хоч де, ні, хоч де завгодно. Ніхто вам не заблокує аккаунт. Аккаунт можуть заблокувати тільки якщо ви будете ображати інших гравців в Live Gold, так? Тобто, якщо ви будете ображати і на вас будуть скарги накидувати гравці і так далі, і там зараз є нова система балів з приводу банів, і ну, все одно просто за покупку вас не забанять. Тобто забули про це, це ми проїхали. Тобто банів ніяких не буде.
З приводу блокування карток, банів карток, наразі в системі немає такого, щоб карту забанили. Є таке, що ви одну карту можете використовувати один раз на добу. Наприклад, ви додали на свій аккаунт свою картку, ну, наприклад, в Аргентині MasterCard, бо віза не працює, як ми знаємо. Ви там робили покупки, не робили, це не має значення. Тільки через добу цю ж саму картку ви можете додати на інший аккаунт. Тобто, якщо вже у вас є картка на аккаунті ваша, оцю, яку ви додали, якщо ви її там випадково видалили зі свого аккаунту, то ви через добу тільки зможете її заново додати. І точно так на інші аккаунти. Повинна пройти одна доба. Тобто це не те, що блокування картки або тіньовий бан. Ні, банів наразі немає на картки. Це просто таке зараз правило у системі, що одну картку просто можна додати один раз на добу. Дивіться, я вам відразу скажу, що майкам невигідно закривати Аргентину. Чому невигідно? Тому що це єдина така перевага перед консолями від Sony, перед PlayStation, так? На PlayStation є ексклюзиви, Microsoft є, ну, на Xbox є Аргентина. І Аргентина, вона наразі, ну, дуже дешева, там ігри, як я вже казав, 2023 року, там, ну, дуже дешеві, прям копійки коштують. А у Sony, наприклад, FIFA 24 і Sports FC 24 в Sony коштує там 2,5 тисячі гривень, так, якщо у нас в Україні брати. В Аргентині ж, якщо брати теж в Україні на Xbox, то вона там буде коштувати, не знаю, 500 чи 600 гривень, щось таке. Одна з найпопулярніших ігор в світі — це є Sports FC 24, тобто FIFA 24. Вона коштує копійки. Вона наразі, до речі, наразі ж на Xbox новорічний розпродаж. Багато видавців вже пофіксили ціни на курс песо. Тобто курс песо впав, як я вже казав, в два рази. Відразу вам скажу, що ціни на ігри в магазині Xbox ставить не Microsoft. Так, Microsoft може ставити ціни на свої послуги та на свої ігри, ті, які видаються Xbox Game Studios. Вони вже, в принципі, зреагували швидко і вони поміняли ціни в песо і зробили їх десь там плюс-мінус за добу вже в два рази вище. Тобто ціну на гру ставить не Microsoft, а видавець. Тобто, якщо GTA 5 та Red Dead Redemption, яка ціна буде в Аргентині, вирішувати буде не Microsoft, вирішувати буде Take-Two чи Rockstar, хто там видавець, я не пам'ятаю точно. Точно так же на всі інші ігри. Багато видавництв ще не пофіксили ціни. Тобто деякі видавництва пофіксили на свої ігри одразу. Наприклад, це на Hogwarts Legacy, наприклад, це на Elden Ring, наприклад, це на The Crew, там Ubisoft. Але Ubisoft теж не на всі ігри, вона тільки там на The Crew та на цей Skull and Bones і на Avatar.
пофіксили, ну, на нові свої ігри пофіксили ціни. Але дуже багато видавництв, вони просто ще не побачили те, що там недоприбуток прийде з Аргентини. Вони їх пофіксять в будь-якому випадку. Тобто це пройде неділя, дві, місяць, але всі ці ціни будуть пофікшені. Наприклад, якщо вам цікаво, подивіться, скільки зараз коштує донат на GTA Online. Там якась сума просто нереальна. Вони в Аргентині зробили чи 60, чи 70 тисяч песо на картку з 10 мільйонами цих баксів в GTA Online. Можете самі подивитися, якщо вам цікаво, або я зараз тут прикріплю точну ціну. Так, тобто це питання ми закрили рано або пізно, але ціни пофіксять. <clears throat> Відповідаючи на ваше питання, мабуть, найочікуваніше питання, це як купляти з Європи, ну, давайте так, з-за кордону, коли ви знаходитесь не в Україні, українською карткою через Аргентину. Ми знаємо, що купити можна тільки через консоль, через сайт не можна, тому що там треба вже аргентинська карта, а не українська там вже не пройде. Далі. Єдиний спосіб, який я знаю, це просто роздавати український інтернет на консоль. Тобто ви просто без VPN, без нічого, от українська сімка у вас там Vodafone, або Kyivstar, або lifecell, ви просто роздаєте звичайний український інтернет, знаходячись десь в Європі або в США. І мені підписники вчора, ось мені підписник казав, що в нього дійсно все працює. Були такі підписники, що казали мені, що вже не працює, нібито вже пофіксили цей момент, тобто система теж вже бачить, що ви роздаєте інтернет, але знаходитесь ви не в Україні. Інші пишуть, що працює, але я вам вже сказав дуже важливу річ: якщо у вас вже з'явилась помилка регіону, то створюйте новий аккаунт і купляйте на нього, бо вже немає сенсу на той купляти, бо він попав в блок. Друзі, якщо я забув щось сказати, напишіть, будь ласка, про це внизу в коментарях. Або якщо я щось не знаю, наприклад, може, ви поділитесь своїм experience ом, напишіть теж про це все. Давайте ділитися своїми знаннями. Також нагадаю вам, друзі, про свій телеграм-канал, де наразі йде голосування за найкращу гру 2023 року в Game Pass. Тому переходь по посиланню внизу під відео та підключайся до голосування. З вами, як завжди, був Олександр. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.